Кашель бронхипред, сила рослин з доведеною ефективністю. На якому етапі війни, на вашу думку, ми знаходимося зараз? Найгірше ми все-таки пройшли чи ще попереду? Ніхто вам не може цього сказати. Єдиний господь бог, навіть Путін цього не знає. Я думаю, що залежить про яку ми говоримо. Якщо це війна російсько-українська, то я думаю, що ми ближимося до завершення цього етапу війни. Якщо це війна боротьбоже поросте більш європейську чи глобальну війну, то десь ми скажемо тільки на початку цієї глобальної війни, тому тяжко означити. Не хочемо давати ані надії, ані розпачу. Так, розумію вас абсолютно зараз, якраз таке лунає дуже багато прогнозів щодо завершення війни. Ви також сказали, що ми близимося до якогось етапу завершення. І більшість аналітиків також стверджують, що При промови, що ця війна не виписнеться на ширшу, на наше прості. Так, Оце. так, так що ця фаза, скажімо так, війни може закінчитися, все таки дипломатією, і от буквально там свіжі заяви від Росії, що ми, начебто, маємо віддати подарувати Путіну нашу країну. Інський Донбас, Донеччину, а замість цього він поверне частину захоплених окупованих територій Херсонщини і Запорізької області. Але на вашу думку, який найбільш імовірний реалістичний сценарій, ви якраз таки бачите закінчення цього етапу війни? Реалістичний етап війни це, це дипломатична розв'язка за столом перемовин. На що дасться? на що вистачить сили і сили і спроможності, і мистецтва українських дипломатів, і настільки незломним непохитно буде позиція російської дипломатії, яку боці займати, то там буде займати. Тобто, це все знають умови якісь не можу знати, але швидше всього це скінчиться за столом перемовин. Припускаю, що це буде примір, який нам не буде подобатися, але не буде подобатися також і Росії. Хоча припускаю, що Путіну буде мати легше продати мають контроль над, над своїми мас-медіями продати це як перемогу, але це не буде перемогою. Це не буде перемога жодної сторони. Це технічна, технічна нейтральна нічия, так би сказати. Стратно побидві сторони, але питання тут немає навіть не про територію ми розуміємо, тому що питання про щось інше. Е, питання про те, що Путін стратегічно цю не програв. Тому стратегічно його ціле було знищити Україну як державу, знищити українці як націю. Це йому не вдалося вже не вдасться. На вашу думку, зараз у цих перемовинах Путін по суті вже йде на якісь поступки. Ми це бачимо, тому що зрозуміло раніше. Ну, скажімо так, коли були стамбульські перемовини ще півроку тому з американською делегацією, то вони стверджували, або ви віддаєте усі регіони, які прописані в їхню так звану там конституцію російську, або ми захопимо ще одну область. Вони тоді натякали на Сумщину. От е, чи можна зараз казати так, що Путін обмежується лише одним Донбасом, чи все-таки він не відступає від ідеї повного захоплення України? Чи це просто, скажімо так, для замилювання ока зараз, ось цей Донбас? Вибачте, що так скажете, Путіну ніколи не йшлося про повне захоплення України. Він не має на це ні сили, ніспроможності, і навіть мотиву. Путін йдеться про те, що напсувати ту територію, яка називається Новоросією. Територія, хоча може Харків, Одесу. Причому для Путіна Одеса найбільш важлива територія, яка є. О, ця територія наксується за планами на Путіна, які були утверджені на кінці 2008-го, на початку 2009-го року, зразу після російської війни результатом такої війни мало бути те що росія анексує більшість української території ключові ключові, з ключовими факторами як то повністю причорномор'я україна має бути відрізана від чорномор'я плюс індустріальне серце україни тобто донбас і Харків. Причому дуже важливо в цьому контексті донбас не було не бонуючи толі для росії для путіна це таки знаєте, було з боку припилку що називається плани путіна багато ширше. E, правдоподібно, Путін далі не хоче захні України. Правдоподібно, кажу про він, тому що знає, щось не в його способу думання, тому що він вважає і правильно, що західна Україна дуже токсична для російського світу. Він не хоче повторити помилки Сталіна, який приєднав цю ця в 1941 році і створив постійне джерело проблем для Москви. А от те, що лишиться, те, що лишиться з тої України, це така собі центральна центральна північна Україна. Центром Києва це буде така собі нова Білорусія, Малоросія, столицю в Києві, де при владі буде хтось такий Медведчук Янукович, такий собі український український Лукашенко. А це були стратегічні плани України, і Путін навіть близько до них підійшов, тому що знову ж таки кажу, знаєте, для нього Путін Донбас, це те, що знаєте, кажуть американці: small а мала дрібна риба. От і поки що не видно, ці плани може з собі світрити, але він їх не відмовляється. Що для мене дуже важливо, попри ті всі розмови, розмовах, дасть він територію, не дасть територію, обміняє, не обміняє. Важливо те. Він далі говорить про історію. З того, що ми зараз знаємо, він занудив Трампа своїм розмовам про історію в Алясці. Він далі про це говорити. Якщо він далі про історію, це означає, що він не змінився. Він має на пункті України і має на пункті історії. Тому не сподіваємося, не сподіваємося, що знаєте, мир буде швидкий і приємний для нас. Ану, звісно, починає промивати мозок відкофу про те, що, начебто, там живуть лише російськомовні люди, тому потрібно їх звільняти російськомовні українці тобто, все таки Путін і росіяни намагаються просувати ось цей міф. Так, що тут є якісь російськомовні, які хочуть бути у складі Російської Федерації, і, мабуть, і про це говорили на Алясці. Випливали такі дані у журналістів. Що мовляв, Путін там, коли почав говорити і за Київську Русі, за все інше, Трамп зупиняв його. Тобто, його основна задача Мало, що Трамп зупиняв Трамп погрожував, що піде геть, тому що там немає. Трамп має сили, можливості, терпіння слухати історичні лекції дуже важливо, і це тобто, слава Богу, що Путін це робить, тому що ви що він він не він не міняє свої позиції, тому що це не промовна позиція. Замість того що в реальні речі, знаєте, прагматичні речі, ми про якусь історію. Але просто дивно, що Трамп після дзвінків із Путіним трошки міняє свою риторику, чи це можливо у нього така тактика. Але повертаючися до Путіна, на вашу думку, він ведучи війну, він просто намагається зберегти свою владу, і він інакше не зможе. Чи в чи вся проблема у Путіні? Якщо його, наприклад, не знаю, прибрати, він помре? Війна закінчиться, чи це точно для нас, скажімо так, не спасіння буде? Я дивіться, я історик і наводжу історичні паралелі. Перемови щодо Корейської війни почалася в 49-му році, якщо я помиляюся, а скінчилася аж після смерті Сталіна. Поки жив Сталін, досягнення у перемирі не було можливе. Так само з Путіном. Він має обсесію. Не знаю, як це добре українською мовою сказати, обсесію, знаєте, пункту. фіолет, на скат, величині, на пункті України. І він не буде поступатися. Тут треба можна гнушти тільки через силу, але через реальну, реальну силу. О, та поки що Трамп цієї сили не демонструє або не хоче демонструвати. І Путін відчуває, і це насправді відчуття, яке має під собою підстави, що захи слабкий. А раз захи слабкий, то він вважає, що може робити все, що хоче. Він знаєте, як такий хижі звір. Хіжі звір, який чує кров, який чує страх, який чує, він зразу починає там атакувати. І, на жаль, на жаль, поки що Захід не може зібратися своїми силами, американці можуть зібратися силами, щоб сказати, знаєте, де в таку руком постою? Цього нема. Поки цього нема, очевидно, війна може продовжуватися в той же в той же момент. Поки Трамп не демонструє силу. Ми прекрасно бачимо, як щодня прилітає по російським. Нафтобазам НПЗ і так далі, і навіть газорозподільчим станціям, і от на вашу думку, в той момент, коли розпочалася операція на Курщині на їхній території, коли ми почали відповідати на удари по енергетиці, це все таки наша перемога зараз можна так вважати? І що ці удари сигналізують світові, коли Захід боїться відповідати на удари шахедами, так коли невідомі шахеди залітають на територію Європи і вони не знають, як їм відповідати, і коли ми б'є. Йдемо по Росії, яка начебто була там Другою чи Третьою армією світу, то що це за показник? Це що не перемога, але це означає, що не може тримати здоровий баланс. Кина не є слабка сторона, і знаєте, вона кажуть, що не можна дооцінити сили України. Звичайно, Україна не перемагає, але і Росія не перемагає. Дуже важливо. Ну, в принципі, то Трамп вже думав і розуміє. Принаймі, принаймі Кело про це казав, що. Коли тут у Києві, що не особисто особисто доповідав Трампу, що Росія не перемагає, навіть близько перемоги нема, тому що Трамп його викликав спитатися про це. І Дійсно, це виглядає. Подивіться на карту, подивіться на зусилля, які Росія робить в останні три роки. Знаєте, це великий пшик поки що. Звичайно, це такі втрати українців і великі гори. Але знаєте, точно кажучи, це не виглядає на близьку на близьку перемогу. Тобто дуже важливо, що Україна показує чудо стійкості. І це дійсно чудо, чудеса стійкості. Тому що, знаєте, за всіма ознаками цього мало би не бути. А Україна це показує, знаєте, дійсно чудесна країна. Знаєте, це колись казав ще давно-давно, на пшена років посол Британії в Києві, що Україна йому нагадує парадокс зміля: що згідно всіх законів динаміки, змінь би не мав літати, а він літає. Згідно всіх всіх прогнозів, Україна би не мала як самостійна держава, а вона існує як держава, як нація. Відно всіх прогнозів Україна би не могла так довго триматися. Вона тримається дуже важливо. І, навіть, це дійсно чудеса, стійкості. Знаєте, це дуже сильно. Ну це показує всьому світу. Я не знаю, інша держава зараз яка би так мала вистояти проти набагато більшої держави так довго, от як Україна. І це, і це і перемога, і це вже перемога, це не та перемога. Я хочу звернути увагу, знаєте, зараз на статті Андрія Згорнюка, колишнього міністра військового України, який зробив дуже добре, на мою думку, тезу, що є перемога для України. Він твердить, я думаю, рацію, що ми не можемо чекати на швидкий кінець війни, можливо, чекати на перемир'я, але вона не скінчиться. А дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що перемога означає не, не той, знаєте, по. Воєнний переможний парад на Червоній площі чи наше бажання випити чашку кави в Сімферополі чи в Севастополі? Ні, він каже, що перемога України буде так, коли Україна доведе Росії до стану, коли вона зможе зрелізувати жодної стратегічної цілі. Він показує приклад Б -Б -Б Чорного моря: Росія має великий флот, але цей флот без по суті не має жодного вжитку. Таке саме на це оце, щоб повторити цей досвід. Знаєте, в чорнофлот, в чорнофлотський експеримент, цей досвід повторити на суші, в повітрі, і в інших в інших ділянках, і це те, що реально можна зробити, і це буде перемогою України. Так, погоджуюся з вами. Ви згадували стосовно Кореї. Хотіло вас запитати. А на вашу думку може бути такий сценарій, як розділу Північної Кореї і Південної тут хочеться розуміти, тому що і президент Зеленський казав, що не виключає такого варіанту, і після війни. Чи ви вважаєте зараз про це дуже зарано говорити? Я думаю, що це один з можливих, найбільш листичних сценарій з тих, всіх можливих які є. Але промови, що щось станеться або Путін відійде. Чи фізично чи змінить, або він зміниться. Поки що я цього не бачу ні одного, ні другого. Тому що все-таки треба розуміти, що, звичайно, стосунки між Росією не були б добрими. Мали б інші війни, торговельні війни, там, податкові війни, щось інше, знаєте. Де. Але це все-таки значною мірою особиста війна Путіна. Особиста війна одного тирана. Я не кажу, що відходом це не припиниться, але принаймні з'явиться шанси до реальних перемог. От знаєте, дуже часто різні журнали видання пишуть про таке, що Росія з такими ж темпами, наприклад, може захопити Україну через сотні років. І ось свіжий за нинішніх темпів наступу Росії знадобилося 103 роки на повну окупацію. От про це пише за економіст. На вашу думку, чи взагалі правильно так рахувати, чи правильні такі твердження, чи варто робити такі прогнози? ну ці прогнози важливі з, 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 з чого? З якого пункту зонту, що вона характер цієї війни. Я нагадаю вам, що в березні 17 року британські офіцери жартували, що якщо війна, фронт буде рухатися такими темпами, то вони дійдуть до Рейну за 170 років. Не треба 170 років, тому що за півтора років Німеччина сколапсувала. і оголосила капітуляцію. Просто це інший характер війни. Де результат війни не визначається виключно на полі бою, чи навіть не вирішаючи на полі бою, а тим, котра сторона має більше бажання, зусиль, можливостей вести витримати тягар війни, тобто не сколапсувати. І то, в принципі, така війна це війна на І ця війна є той, хто перший, можна кажучи, не колапсне, хто перший, хто довше втримується від цього, хто довше не моргне. Мона кажуть, що ця війна про це. Власне про ці мають порівняння. Тому що знаєте, очевидно, буде тривати 110 років. Звичайно, все можливо, набуть десь. Витримає той, хто перший не витримає цієї війни і сяде за стіл перемогов або сколапсує взагалі. І тут знаєте, форма колапсу. Вона така, як колись писав Гемгуей. Счатку непомітно, а потім несподівано. Та ти ніколи не можна сказати, що є колапсу. коли війни може сколапсувати, будемо реалістичні. Але Росія також може колапсувати. Ми бачимо знаки слабкості і й Тут дуже важливо власне вести, як би сказати, не просто військові дії, але стипільну пропаганду основному сенсі населенню. що ми витримаємо, що ми можемо витримати, знаєте, і не давати, не давати можна кажучи високих очікувань. Бо чим вище очікування, якщо вони не використане, не здійснюється, то може сін... не більше глибше може бути розчарування. А це теж фактор, який може впливати на нашу здатність витримати це, це все. Тобто, вертаючи до цього, очевидно, що всі ці прогнози 170 тисяч років мають тільки один характер: тезу що це війна на виснаження, і тут дуже важливо, що це війна не буде вирішатися, вирішати вирішатися виклик на полі бою, а також тим, щоб буде це в столицях і в тилу кожної з тих країн.